Техніка, яка допоможе вам в такі тяжкі часи центрувати себе, захистити, очистити і збалансувати, допомагати собі і близьким людям. Основана на молитвах, немає нічого спільного з церквою. Техніка покривала Богородиці. Що ви робите? Налаштовуєтесь внутрішньо і від серця починаєте молитись Богородиці. Тобто тричі читаєте «Богородиця Діва, радуйся» молитву. Один раз, один шар, покривало над головою з божественного світла уявляєте. Тобто три молитви, три шари. Далі зверху наносите вишиваночкою «Отче наш» і себе накриваєте. Працює надпотужно. Спочатку випробуйте на собі, це підвищує ваші вібрації, вас очищає, балансує. Це дає вам захист від якихось лукавих речей, від, в принципі, негативу будь-якого в просторі. Ви можете використовувати це для допомоги близьким людям. Ви можете допомагати воїнам на фронті. Просто єдине, що не потрібно багато молитв, багато шарів. Поступово, починаючи з трьох. З дітками однієї достатньо. Однієї Богородиці, одного шару зверху «Отче наш». Спробуйте, використайте на собі, пишіть в коментарях, як у вас це спрацювало. Нехай працює на благо. Підписуйтесь на мене, ставте лайки, дуже багато корисного контенту і практичних інструментів. Всіх обняв.